Як отримати такий результат із такого до? Покажу вам на прикладі оновленого ремуверу лосьйону від бренду JZ. Інноваційна формула лосьйону відтепер закриває всі болі майстрів педикюру в обробці пальчиків. Які основні задачі ставить перед собою кожен професійний майстер педикюру? Працювати швидко з максимальним захистом шкіри та нігтів клієнта, надаючи пролонгований результат. З цими задачами повноцінно справляється лінійка IQ Podo. Але сьогодні ми поговоримо лише про пальчики. І так, завдяки потужній, але водночас лагідній косметичній лужині алкаліну у складі, одна крапля на пальчик вже дозволяє працювати швидко, навіть з дуже складною налипшою кутикулою та піднігтєвими мозолями, бо вона пошкоджує міжклітинні кератозні зв'язки. А завдяки гідролізованій перлинній пудрі, яка не просто має найвищу протимікробну дію, а за рахунок гідролізу зберігає у складі всі властивості перлин. А це більше 17 амінокислот: кальцій, магній, цинк, мідь, вітаміни групи Б і багато іншого. Цей лосьйон захищає прикутикульну зону навіть взимку, коли ноги більшу частину часу проводять в шкарпетках. У взутті постійно змінює температуру або від сильно холодної і вологої до надмірно гарячої та сухої. А влітку це взагалі буде ваш must-have у корзині. Пудра добре поглинає вологу, що дуже нагадує дію талька, але при цьому немає алюмінію, який закупорює пори. А це дозволяє працювати, уявіть, навіть з гіпергідрозними пальчиками. А завдяки колагену і особливо еластину у складі ми маємо пролонговану дію. Навіть якщо своєї виробітки еластину немає, то цей лосьйон його стимулює. Розгладжує шкіру, підвищує пружність та тонус шкіри, щоб навіть тонка шкіра не рвалась. Сприяє швидкому самовідновленню, знімає запалення, почервоніння, подразнення, регулює водний та pH баланс. Я мріяв про засіб, який буде розроблено спеціально для педикюру. І бренд JZ зміг реалізувати мрію. Спробувавши один раз, я не уявляю тепер своєї роботи без нього. А ви?